Вітаю, друзі! Авторинок сьогодні закінчився вже у нас, вже люди майже роз'їхалися. Я щось зніму якесь відео, це знайомого Passat продає. Можливо, когось зацікавить хороша машинка, нормальна. Зараз покажу огляд, кого цікавить бензиновий Passat на автоматі. З Швейцарії приганявся, ще року немає, осінню буде. Людина поїздила взагалі пару тисяч, там пробіг маленький, зараз все покажу. Поміняла ГРМ, тобто цепа, помпу, продає в рідній фарбі. Цікавий варіант і не треба переплачувати за оформлення з червоних номерів. Воно багато дешевше білі переставити, там тисяча двісті гривень і машина переписана на нового власника. Значить, Пасат Б сім в універсалі, він весь в рідній фарбі. Такий темно-синій металік. Десятий рік, один і вісім Т С I, сто вісімнадцять кіловат. На титанових дисках на зимовій гумі. Значить, дивіться, з Швейцарії рідний пробіг, не фарбовано. сто тридцять одна тисяча тут пробігу. І ціна хороша, дев'ять тисяч, грубо говоря, чи вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Значить, по сервісі зараз подивимося, що там є. Два ключика є в машині. Тут буквально пару тисяч чоловік наїздив, рік не поїздив і хоче її продати. Значить так, що тут є? Датчик світла, датчик дощу, мультикермо. А, сто тридцять шість тут пробігу, точніше, так написав, сто тридцять він на об'явленні. Значить, клімат-контроль, автохолд, парктроніки зад-перед, магнітофончик такий. Ну, тряп'яний звичайний салон, але збережений, кермо навіть не фарбоване. Значить, він мене запевняє, що пробіг той. Тут, тут така ситуація. Той товариш, що продає її, він і приганяв тому чоловікові. Поїздив щось там чоловік і продає. Не знаю, по якій причині продає, але продає. Значить тако. У двадцять другому році сто двадцять шість було в кінці. І оце, значить так, сто двадцять шість, той самий запис, двадцять другий рік. Не знаю, хочете перекладете, що тут робилося. І далі це, напевно, вже те, що робили в Україні. сто тридцять дві тисячі в двадцять третьому році, да, її оце приганяли. Заміна, вибачаюся.
Так, заміна ланцюгів, заміна оливи. Total п'ять В тридцять, заміна оливи А К П П. Значить, автоматична коробка передач, теж замінене масло. Ну, обслужена машина сто тридцять два сто тридцять шість. чотири тисячі чоловік наїздив, там трохи більше як за півроку. І продав її. Попросив продати того ж хлопця, що йому приганяв. Отаке. Ціна дуже адекватна, я вважаю. На автоматі авто з таким пробігом. Значить, далі, щоб пройдемося, покажу вам. Когось зацікавить. Хтось захоче, можливо. Такі сидіння, потолок в порядку. Тут, кстати, нічого не покоцано. Значить так, він код, хто хоче. Можна перевірити. Далі йдемо. Значить, такі шторочки маємо на задніх дверях. Сідушки нормальні, не заїжджені, значить, ззаді сіточка є така. Далі. Значить, такі титани, гума така зимова. Машина рівна, гарна, реально. Так. Полка є. Так, що у нас тут є? Є навіть запаска, домкрат, там бачу, пенка є. От таке. Запаска титанова. Ліс титановий. Що тут є у нас? Навіть секретка є. Ух ти, камера заднього виду, я її не знав. Таке сонце, я не знаю, чи вам видно, думаю, видно. Ну, така машинка. Тому хто, можливо, хоче автомат, бензин, це доволі адекватна ціна і пробіг машини дуже цікавий. І в рідній фарбі, що рідкість теж для Passat. І рижиків ніде не наблюдається. Ну, кого цікаво, дзвоніть мені, або там на ціннику є телефон власника, того, хто його продає. Передні парктронічки теж присутні. Значить, що, що ми ще під капотом покажемо вам. Що там робиться, глянемо під капотом. Так, ну тут теж адекватно все. Прилично, і ця штучка не пом'ята, не порвата. Значить, все порядочок. Порядок. Тосол гарний, чистий, червоний, такий, як треба. Навіть захист двигуна є пластмасовий, але присутній.
Акумулятор хороший, ще європейський, я так розумію. Ну, таке, такий апаратик, значить. Хоч кого цікаве, друзі, дзвоніть. Є інших багато автомобілів, по ВАГу є гольфи. Так що до зустрічі.